Вітаю! Сьогодні розкажу вам про класичну форму, модель Opal. Це польський виробник Kris Line. Жінки його люблять за зручні пояса, за повномірні об'єми. Тут є чотири гачки в довжину в поясі, ви можете худнути, набирати вагу, і вам буде комфортно вся ця білизна. Саме в цієї моделі дуже приємно шовковистий на дотик пояс, дуже часто в Kris Line такі гарні пояса. І е, хочу розказати вам про цю модель. Іноді е, є різні форми, і що означає soft large? Е, ця модель Opal е, відноситься до моделі, яка більш, більш глибша, аніж просто. Soft Large – це начебто додаткова глибина, яка потрібна жінкам з великими грудьми. Тому ці моделі повномірні за глибиною, ці моделі максимально комфортні жінкам з великими грудьми. Вони добре тримають груди, як і вся білизна Kris Line. Саме ця модель софти – це Т-образний крій, і вони зближають ваші груди, ви бачите це і на відео ближче до центру. Тому е, глибока повномірна модель, артикул Opal, випускається, на жаль, тільки в біжевому кольорі, але він під все пасує. І якщо є ваш розмір, не зволікайте. Глибока, зручна, гарна і якісна білизна від польського виробника Kris Line.
В інтернет-магазині BILIZNA IN U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.